Один із перших віршів я так дуже гарно пам'ятаю, тому що він пов'язаний з певною ситуацією. Був обстріл населеного пункту. Був важко поранений наш боєць. От я пам'ятаю, як ми надавали допомогу йому під час обстрілу. Ось вдалося стабілізувати, довести його до стабілізаційного пункту. І в лікарню хлопець потрапив. На жаль, цей хлопець він в лікарні через 3-4 дня він, він помер. Зіниці Вене. Дереве адреналін. А ти біжиш, інстинкти вимикаєш. А ти біжиш, хоч знаєш не один, та по дорозі сумніви долаєш. Усе змішалось. Крики і прихід. Благання побратимів, вдихай, друже і на колінах. Той багряний слід, який вибрав із липкої калюжі. Аналіз потім, зараз є биша. Вже потім сядем до стіни спиною і видихнемо. Бо ще одна душа. Зустріне Бога, Та не після бою. Я зараз знову пережив ці емоції.